Пожовкла світлина часів Першої світової війни. У лівому кутку молода Ганна Холод. Таке прізвище вона мала за першим шлюбом. Поруч чоловік Ганни Дмитро, з яким вона побралася у тисяча дев'ятсот десятому. Подружжя проживало у селі Воздвижівка, що на лівому березі річки Гайчур. Фото разом зі скринею передали гуляйпільському краєзнавцю Сергію Звілінському родичі жінки.
Це фотокартка п'ятнадцятого року, коли її першого чоловіка Холода Дмитра мобілізують до, на Першу світову війну до лав Російської імператорської армії. І, власне, привід для того, аби зробити цю фотокартку, це були мобілізаційні процеси у селі Воздвижівка. Ми бачимо п'ятеро осіб, це призовники, ратники державного ополчення. Дружини проводжають на війну своїх чоловіків, так? І хтось вже має дітей, от вони тримають їх на руках, відповідно, три, три чоловіка тримають уже дітей. І, відповідно, це от фотокартка безпосередньо перед відправкою вже до пунктів комплектації, які знаходилися в повітовому місті Олександрівськ.
Скриню для своєї доньки Ані батьки придбали напередодні її заміжжя на Гуляйпільському ярмарку, яким славилося місто наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Виготовлена кустарним способом місцевими майстрами, вона орнаментована у стилі, близькому до петриківського, популярного в ті часи у Нижньому Подніпров'ї. У таких великих дерев'яних скринях дівчата зазвичай тримали придане та інші побутові речі.
Більшість таких скринь, подібних, так, з такими орнаментуванням і такої форми скринь, вони виготовлялися в місті е, село, потім містечко Ігрень, так, це зараз околиці Дніпра, чи навіть район Дніпра, так, місто Дніпро. І, власне, розповсюджувалися територію колишньої Катеринославської губернії, півднем України, Наддніпрянщиною, якраз через ярмарки, базари і так далі.
Старовинні речі й надихнули Сергія на збирання відомостей не лише про рід Ганни Кучерявої, а й звичаї та побут селян Гуляйпільщини. І ось знайдені в архівах метричні документи.
Це запис про шлюб Ганни Прохорівни з її першим чоловіком. От дев'ятсот десятий рік, їй на дев'ятсот десятий рік вісімнадцять, йому вісімнадцять років, їй дев'ятнадцять років, вона за нього трохи старша була. То, відповідно, відніміть, вона з тисяча вісімсот дев'яносто першого, а він з дев'яносто другого року народження.
Одна з традицій селян всередині скрині під кришкою Ганна записала дати народження своїх перших дітей.
Перший запис дев'ятсот десятого року, десятого іюля, мішаним писано стилем російсько-українським. Друга дитина від першого шлюбу в неї була народжена в тринадцятому році, ну а власне в п'ятнадцятому Дмитро був, її перший чоловік був призваний на Першу світову війну і загинув в шістнадцятому році в Галичині. Вдруге вона одружилася вже в двадцятих роках і переїхала у село Варварівку, власне, куди за собою і перевезла цю скриню.
У другому шлюбі з Антоном Кучерявим у Ганни також були діти. Представник цієї гілки, онук Ганни Олександр, і передав гуляйпільському краєзнавцю на збереження сімейні цінності. А це фото зроблене незадовго до її смерті. Їй тут вісімдесят шість. Померла Ганна Прохорівна у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому і була похована на Варварівському сільському цвинтарі.
Це фото з родинного архіву, от, власне, її вже нащадків. Її донька, я говорив так, була вчителькою в селі Варварівка довгий час, ось вона є, Крутікова Ольга Антоновна.
вчителькою в місцевій початковій школі.
Сергій Звілінський планує незабаром відкрити у Запоріжжі виставку врятованих від війни гуляйпільських старожитностей. Одним з її експонатів буде скриня Ганни Кучерявої. А поруч стоятиме схожа річ, привезена вже з міста Оріхів. Про її власника Сергій також збирає відомості.
Да, Варварівка, знову ж таки, вона північніше знаходиться Гуляйполя. Там зараз обстрілів, ну, не так багато, як в Гуляйполі, і в принципі було не так багато, як в Гуляйполі, але періодично долітають і гради, і щось важче, і артилерія добиває. Тому, звичайно, ну, частина будинків там пошкоджена. Тобто ми завжди закликаємо максимально, якщо є можливість з Гуляйполя, максимально вивозити родинні архіви, фотокартки, документи, можливо, якісь отакі речі, там вишивки, якісь рушники, те, що цінне і те, що в одному екземплярі.
А після перемоги краєзнавець планує повернути збережені речі до Гуляйполя і створити музей про своїх земляків. Не лише з минулих часів, а й нинішньої доби, які творять історію вже зараз. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.